З 1 грудня в Україні для благодійних організацій змінюються правила ввезення та обліку гуманітарної допомоги. Відтепер волонтери зобов'язані зареєструватися на веб-платформі «Автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги» та подати декларацію, яка відразу попрямує до митниці.
Постанова Кабінету міністрів України, яка була прийнята 5 вересня 2023 року, в якій зазначено, що створюється відповідний реєстр гуманітарної допомоги, затверджено порядок перетину кордону саме і фіксації цієї гуманітарної допомоги, яка надходить до України. І в постанові зазначено, що даний реєстр запускається з 1 грудня 2023 року.
Заступник міністра соціальної політики України Назар Танасишин в ефірі національного телемарафону пояснив, таке нововведення дозволить державі слідкувати за всією гуманітарною допомогою та контролювати доброчесність волонтерів, які її завозять до країни.
Новий порядок також скасовує гарантійні листи, але при цьому ми зберігаємо декларативний принцип ввезення гуманітарної допомоги, тобто без будь-якого переліку товарів, які можуть вважатись гуманітарною допомогою. Таким чином, ми пропонуємо сучасний, зручний та прозорий інструмент обліку гуманітарної допомоги, яким зможуть скористатись усі стейкхолдери, як держава, так і гуманітарні організації.
По-перше, такі нововведення значно сповільнюють процес завезення гуманітарки, наголошує полтавська волонтерка Ірина Каптур. А по-друге, вважає вона, постанова поставить хрест на невеликих волонтерських організаціях, оскільки в них немає бухгалтера, який буде вести всю потрібну документацію.
Поки всі в шоці. Якщо приймуть закон, то всі просто пустять руки, будуть сидіти. Ну, ми віддамо все, що в нас є, і ми будемо сидіти. Тому що ми не представляємо, як це. Нам треба зареєструватися. Нам до цього часу ніхто не пояснив, як це реєструватися. Ніхто не дав ніяке посвідчення, ніхто не дав ніякий електронний ключ.
До постанови волонтери привозили гуманітарну допомогу за гарантійними листами. Вони, на думку волонтерки Ірини Каптур, теж уповільнювали час, тому гуманітарка могла йти до військових тижнями.
Пішла повномасштабка. Везли багато, дуже багато, ми не встигали розбирати, віддавали все підряд, ніяких листів не було. Потім держава все-таки робить, ага, ну куди ж воно дівається, давайте, щоб наші волонтерські організації писали листи, прохання, що їм де. Зараз це йде тільки по листам від фонду, від організації по митницям. І тоді воно зафіксовано в митниці, куди воно ще як дійшло і як воно пройшло. Звітуємо ми тільки не перед митницею, не перед державою, а перед тими людьми, які з-за кордону нам надали.
Новий детальний алгоритм дій для ввезення гуманітарної допомоги в Україну з 1 грудня розміщений на сайті Міністерства соціальної політики. На потраплення вантажу в державу дається 30 днів з моменту створення декларації. Все це робиться з метою контролю розповсюдження гуманітарної допомоги, зазначає заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Ігор Клименко.
Вся ця інформація про ту гуманітарну допомогу, яка надходить, буде фіксуватися. Спеціально уповноважені органи, які створені при районних державних адміністраціях, обласній державній військовій адміністрації, мають право контролювати, яким чином використовується і розподіляється ця гуманітарна допомога.
16 жовтня на сайті Кабінету міністрів України з'явилася петиція від імені різних благодійних фондів України з проханням відтермінування вступу в дію та внесення зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 953. На момент створення сюжету петиція зібрала вже 26 947 з потрібних 25 тисяч підписів.
Тиждень тому було підписано звернення до прем'єр-міністра Шмигаля. Зараз потужніший фонд, який мільйони доларів збирає, Лелека Foundation, знову зараз організували підписи до президента, що в нас є 2 тижні, будь ласка, зрозумійте, фактично у вас закон є, він не працюючий, ніхто нічого не пояснив, ніхто нічого не зробив, щоб він запрацював. Якщо його навіть ведуть, він не буде працювати. І це зараз під час війни, коли треба вирішувати.